Доброго ранку, дорогі друзі! Починаємо цей зимовий день разом із вами і найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Сьогодні в нас, як завжди, буде цікаво, затишно і смачно. За музичний настрій відповідатиме неперевершений маестро Руслан Шукюров.
Ну а цікавими кулінарними ідеями поділиться майстер гастрономічних див Чаба Бакош. Доброго ранку, Чабо. Що у нас сьогодні в меню?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми приготуємо апельсиновий кекс, а потім приготуємо багатоповерховий сендвіч. От таку, от таку велику.
О, з м'ясом?
З м'ясом.
Супер! Тоді чекаю з нетерпінням нашої кухні. Але окрім цієї цікавої кухні, наш ранок складатиметься ще й з безлічі інформаційних, захопливих і корисних сюжетів та рубрик.
Наш психологічний консультант Антон Семенов розповість про особливості комунікації під час реабілітації.
У гості чекаємо письменника військового Тараса Мельника. З ним поговоримо про його нову книжку «Порожні могили».
А ще познайомимося з волонтером, який виробляє буржуйки для зе ес у.
І з добродіями, котрі роблять кращим життя дітей, які зростають без батьківської турботи.
Усе це і не тільки попереду, а починаємо цей ранок з особливої вдячності нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо спокійно працювати та творити навіть у цей непростий час.
На календарі друге грудня. Саме цього дня тисяча п'ятнадцятого року князь Ярослав Мудрий посів престол у Києві. Ця подія понад тисячу років тому визначила майбутнє нашої країни.
За час його правління Київ став одним з найосвіченіших і найбагатших міст Європи. Досягнення Ярослава Мудрого у дипломатії, правознавстві та архітектурі надовго закарбувалися в історії.
А ще ж він видав перший писаний кодекс законів, славетну Руську правду. Окрім іншого, там він уперше замінив тілесні покарання та страту на грошові штрафи. Чимало сучасників називають його батьком європейської інтеграції. А знаєш чому?
Ну, з цієї самої причини, з якої його звуть тестем Європи. Для всіх своїх дітей Ярослав влаштував шлюби із членами королівських сімей різних європейських країн. І завдяки цим шлюбам Київська Русь зміцнила політичне становище в Європі.
А, точно. Про інші видатні події в історії України і світу наша традиційна рубрика.
другого грудня тисяча вісімсот четвертого року у соборі Паризької Богоматері відбулась церемонія коронації Наполеона Першого Бонапарта. Для урочистості імператор Франції вдягнув костюм, який був обшитий дорогоцінним камінням і металом, а його голову прикрашав лавровий вінок із чистого золота. Біля вівтаря Наполеона чекав папа Римський Пій Сьомий. Щоправда, імператор вирішив порушити загальноприйняті правила. Замість того, аби стати на коліна перед Пієм Сьомим, він вихопив корону з його рук і сам надяг її собі на голову. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у Харківському оперному театрі відбувся перший в Україні публічний кіносеанс. Організатором події та автором кінострічки був художник-фотограф Альфред Федецький. І якщо на сеансі братів Люм'єрів, яких називають батьками кінематографу, було орієнтовно тридцять глядачів, то кінопоказ Федецького зібрав понад тисячу. другого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в італійському місті Реджо ді Калабрія народився всесвітньо відомий дизайнер Джанні Версаче. Його мати Франческа займалась пошиттям одягу. Саме в її майстерні Джанні навчився малювати ескізи, кроїти тканини, шити вбрання і створювати приголомшливі образи. Блискучий декор, пікантні вирізи, золото – стиль модного дому Версаче дуже виразний. Кутюр'є майстерно підкреслював жіночу сексуальність, при цьому не демонструючи нічого зайвого. Серед його клієнток були, зокрема, принцеса Діана, Мадонна та Ума Турман. Попзірка Брітні Спірс святкує день народження. Їй сьогодні сорок три. Брітні зажила слави у шістнадцять років після дебютного синглу «Baby One More Time». А у двадцять шість співачку визнали тимчасово недієздатною після того, як вона потрапила до психіатричної лікарні. Від дві тисячі восьмого її опікуном був батько Джеймі Спірс, і лише через тринадцять років суд Лос-Анджелеса скасував опікунство. другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у США провели першу успішну механічну трансплантацію серцевого імпланту. Її здійснили американські вчені на чолі з Віллемом Колфом і Робертом Джарвіком. Операція тривала дев'ять годин. Штучне серце імплантували шістдесятиоднорічному Барні Кларку. Пацієнт прожив із ним сто дванадцять днів. А яким буде друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.